Мумія. Це я зараз про кіно. Просто культова кінокартина, яка і сьогодні не втратила актуальності. А чи знали ви, що ані кінотворці, ані актори не покладали на неї великих надій? Чому? Про це та інші цікаві факти зі зйомок «Мумії» дізнаємось у наступному сюжеті.
Те, що здавалося веселою пригодою, обернулося смертельною небезпекою. Про це фільм «Мумія». Чому на його виробництво витратили аж десять років? Як актор Брендон Фрейзер ледь не загинув на знімальному майданчику? Та чому усіх акторів довелося страхувати від викрадення? Як це часто буває у кінематографі, все нове – це добре забуте старе. Фільм «Мумія» не став виключенням. Продюсери Джеймс Джекс і Шон Деніел вирішили перезняти фільм тисяча дев'ятсот тридцять другого року наприкінці вісімдесятих. І цю ідею підтримала компанія Universal Pictures. Щоправда, у кінокомпанії не збиралися особливо витрачатися. Виділили всього десять мільйонів у надії отримати низькобюджетний горор, як от «Термінатор», в який теж доволі скромно фінансово вклалися. Але з таким бюджетом за фільм ніхто не захотів братися, тож його відклали. Пізніше про нього знову згадали і навіть сценарій написали. Але кінокомпанії він не зайшов, і вони продовжили пошуки ідеального сюжету. Майже десять років пошуків, збільшення бюджету до вісімдесяти мільйонів і, врешті, зелене світло отримав сценарій Стівена Соммерса, відомого за фільмом «Спіймай мене, якщо зможеш», який також став і режисером проєкту. Бред Пітт, Бен Аффлек, Том Круз. Це лише короткий список, кому пропонували головну роль. Але усі вони відмовились, сказавши, що цей проєкт їх не цікавить. Врешті на головну роль відібрали Брендана Фрейзера. Він був відомим за своєю роллю у фільмі «Джордж із джунглів». Ну і кінотворці у виграші залишилися, бо гонорар Брендану потрібно було платити в рази менше, ніж тому ж Тому Крузу. Тож усі залишилися задоволеними. Спочатку зйомки планувалися в Єгипті. Логічно ж, пустеля, піраміди і, власне, мумії. Але від цієї ідеї довелося відмовитися через нестабільну політичну ситуацію в країні на момент зйомок. Врешті, усі кадри з Єгипту – це насправді Марокко. До речі, перед поїздкою до цієї країни усіх акторів застрахували від викрадення. Щоправда, сказали їм про це не одразу, а після повернення додому.
Режисер вирішив не казати про це колегам, щоб ці не хвилювалися. А от кадри із пустелі не якісь там декорації, а справжня пустеля Сахара. І зйомки там знімальна команда згадує як справжнє пекло. Пісок був усюди. В бутафорській зброї, через що вона не працювала, у волоссі і навіть під спідньою білизною. Ну і не раз команді доводилося стикатися із місцевими жителями – скорпіонами, зміями і павуками. Декого після укусів навіть евакуйовували гвинтокрилами. Здається, страхування життя теж не було б зайвим. Але на декого з акторів небезпека чекала не лише від місцевої живності. Брендон Фрейзер, якому дісталася роль американського легіонера, майже загинув під час сцени, де його персонажа вішають. Пізніше актори згадували, що він перебував без свідомості, перестав дихати і потребував негайної реанімації. За сюжетом, американський легіонер Рік О'Коннелл, якого зіграв Брендан Фрейзер, зірка фільму «Тихий американець», разом із допитливою бібліотекаркою Евелін Карнахан, чия роль дісталася Рейчел Вайс, відомій також за роллю у фільмі «Ворог біля воріт», вирушає в експедицію до загубленого міста Хамунаптра. Під час розкопок вони випадково пробуджують могутнього жреця. Колись він був живцем похований за зраду фараона, а тепер воскрес, щоб повернути до життя свою кохану та здобути безсмертя. Герої опиняються в епіцентрі смертельно небезпечної боротьби із стародавнім світом, який загрожує всьому людству. Фільм «Мумія» тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року став справжньою сенсацією світового кінопрокату. При бюджеті у вісімдесят мільйонів доларів стрічка зібрала понад чотириста п'ятнадцять мільйонів. Це зробило її однією із найкасовіших прем'єр року та дало старт успішній пригодницькій франшизі. У дві тисячі першому на екрани вийшло продовження «Мумія повертається», яке зібрало ще більше – понад чотириста тридцять три мільйони доларів у світовому прокаті. У дві тисячі восьмому вийшла третя частина «Мумія. Гробниця імператора дракона», яка перенесла глядача із пісків Єгипту в засніжені пейзажі Китаю. Попри зірковий склад і видовищні сцени, третя частина зібрала менше за попередні – близько чотирьохсот трьох мільйонів доларів. А реакція критиків і фанатів була змішаною. Тож на цьому франшизу вирішили завершити, бо, напевно, у будь-якій справі потрібно вміти вчасно зупинитися. Насолодитися культовим горором можна вже цієї суботи о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі ictv два. Класика кінематографу, яку варто побачити знову. ictv два. Класика, яка об'єднує покоління.